Вітаю! Я Чупринюк Марина, репортер ютуб каналу Rivne Live. І сьогодні ми запитаємо рівнян, де вони відпочиватимуть цього літа.
Були вже на Білому озері, вода, в принципі, тепла, але були без ночівлі. І дорогу в цьому році, можна сказати, трішки поремонтували.
На Рівненщині є зараз багато місць, які привабливі своєю інфраструктурою, є де не просто приїхати там до водойми якоїсь, в цивілізованих якихось умовах побути з усією інфраструктурою. Ну, от Сан-Тропе є така база відпочинку.
Ні.
А де зазвичай любите відпочивати, коли така можливість?
Люблю море, але рідко їжджу. По стану здоров'я.
А на Рівненщині, можливо, якісь місця?
На Рівненщині, ну, в мене те, що живе під Острогом, там достатньо озер, так що вполне влаштовує.
Відпочиваємо вдома.
Планую десь за кордон. Там Туреччина, можливо, Болгарія.
А на Рівненщині, можливо, якісь місця?
На Рівненщині також знаю місця і по річці Горинь декілька там в Рівненському районі, в Здолбунові, також буду об'їжджати.
Багато років їздимо в Карпати і не зміняємо свої меті, ми постійно їздимо туди, нам подобається. Поки що більш нікуди.
Я не, не працюю, так що мені <laughs> не треба планувати.
А де любите відпочивати?
Ну, в окрестностях.
На Азовське море.
У результаті нашого опитування ми бачимо, що не всі рівняни планують відпустку, а ті, хто її матимуть, надають перевагу відпочинку на Рівненщині. Чупринюк Марина, Олексій Олексієнко для ютуб каналу Rivne Live.